Третій день поспіль для Києва найголовнішим із мистецтв є кіно. Столиця живе і дихає ним завдяки 39-й молодості. Програма надзвичайно насичена, і я сам зізнаюсь серед тих, хто намагається викроїти зайву хвилину, щоб нічого не прогавити. Єдине, що поки неприємно вразило, відміна показу білої стрічки Міхаеля Ханеке, фільму, що цього року тріумфував у Каннах. Кажуть, через технічні проблеми. Ну і, звичайно, бракує прем'єрних червоних зіркових доріжок. На жаль, Київ не лазуровий берег. Та у нас є чим вас потішити, бо Юлії Вебер вдалося побувати на червоній доріжці молодості, ба більше, відшукати там цікаві родинні зв'язки людей великого кіно із нашими пенатами.
Його не кличуть, він сам приходить. Це про Керрі Харукі, добре відомого по фільму «Перл-Харбор». Сказав, ніколи раніше тут не був і вирішив побачити, що воно таке.
Це все мій менеджер. Був на молодості рік тому, сказав, що я мушу приїхати. Я люблю невеликі міста і невеликі фестивалі, пафосу менше, більше справжніх людей. А про Україну я й знав лише, що дівчата тут красиві, про це навіть бітли співали у своїй пісні «Назад в СРСР». А тепер знаю, що це місто, яке охороняє жінка-богиня.
А Тоні бог фестивалю, бо голова журі, що приїхав причини прості, дуже любить дві речі – кіно і подорожі.
Я ж наполовину циган, дуже люблю рухатися, але не можу сидіти довго на одному місці. Правда, Київ нічогеньке місто, я б тут з місяць прожив.
А ці люди не приїхати просто не могли. Фільм «Відкриття» про історію любові Ігоря Стравинського та Коко Шанель – їхнє творіння. Культовий режисер Ян Кунин «Що таке Україна» знає. Якось знімав тут рекламу. А от Максим, виконавець ролі сина Стравинського, ніколи не бував, хоча його прадід з Маріуполя. Тепер був, ще й бабусю побачив. Вона на українську прем'єру фільму спеціально приїхала з Москви.
Ну, конечно, я горда, только текста мало, но я думаю, что все впереди. Он будет артистом, если захочет.
А у Грегуара, добре відомого у Франції актора, причини приїзду на фест суто творчі.
Я дебютував як режисер короткометражки, а показувати їх можна лише на фестивалях, тому показую всюди, де можна. А ще тут моя подруга Ольга Куриленко, є можливість побачитися із нею. В якому сенсі подруга? Ні-ні, просто подруга.
От і вона, дівчина Бонда, ведуча відкриття фесту. В Україну приїхала до мами, для молодості лишилась надовше. Проте уявити, що жила б тут далі, не може.
Я здесь просто не знаю никого, у меня нет друзей, у меня нет работы, поэтому если бы я сюда приехала, мне бы пришлось начинать сначала. Зачем это делать?
Найбажаніша жінка фесту Катрін Деньов теж приїхала. Кликала її надто довго – 3 роки. Секунд 15 ішла по червоній доріжці. Секунд 10 мовчки постояла для фото. Секунд 20 на сцені, щоб отримати нагороду за вклад у кіно.
Це так добре, що в Україні є президент, який так піклується про кінематограф.
Сказала та й пішла собі. Юлія Вебер, Володимир Юр'єв, ТВі.